Комунальне підприємство «Міськтепловоденергія» отримало безкоштовно чотири когенераційні установки вартістю чотири мільйони євро. Обладнання безперебійно забезпечуватиме громаду гарячим водопостачанням. Це є результатом міжнародної співпраці. Нагадаємо, восени дві тисячі двадцять третього року в Австрії міський голова Михайло Посітко підписав важливу угоду в рамках грантового проєкту енергетичної безпеки ЮСЕЙД на виробництво, налаштування та обслуговування чотирьох когенераційних установок для нашої громади. Військові подякували громаді за дрони. Нещодавно три пташки передали захисникам дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Щоденно пам'ятаємо про наш обов'язок бути надійним тилом для тих, хто тримає лінію фронту.
Воїни третьої окремої танкової бригади дякують Кам'янецькій громаді, Кам'янець-Подільській міській раді за ці чудові Mavic Enterprise. Разом нищимо ворога, разом до перемоги. Слава Україні!
Міський голова відреагував на протокол Національного агентства з питань запобігання корупції.
І призвело, що стало таким наслідком розгляду НАЗК. Всі ми пам'ятаємо епопею з призначенням секретаря міської ради ще з самого початку моїх повноважень. Мною були намагання сформувати відповідну команду, призначити заступників, призначити секретаря, старост, але тоді, на превеликий жаль, це не було прийнято, депутати не проголосували за відповідні рішення, після чого, згідно закону, черга вносити кандидатуру секретаря перейшла до депутатів міської ради, і депутати внесли кандидатуру Самсонюка Сергія, але, користуючись своїм правом, я ветував це рішення. Рішення набуло законної сили, воно не було оскаржене. Ну і, звичайно, що цим депутатам не сподобалася така позиція, він, напевно, що образився, тому саме за його підписом було спрямовано звернення до НАЗК, де він вбачав в моїх діях певні правопорушення. Хочу сказати, що я не призначаю кандидатуру секретаря, а це приймає рішення виключно сесія міської ради, депутати міської ради шляхом таємного голосування. Тому позиція НАЗК, вона доволі таки однобока, недосліджена різносторонньо і, відповідно, наслідком чого було складання такого протоколу. Сама сума, навіть в суспільстві навіть це про це говориться, що е, корупція за те, що п'ять тисяч гривень я отримав виборчий фонд, і це спонукало мене призначити Ірину Петрівну. Ну, ті, хто цікавляться життям міста, вони абсолютно добре розуміють ситуацію, яка склалася, і вони прекрасно розуміють, що такі речі трішечки, ну, можна сказати, абсурдними.
Відбувся перший громадський форум дорадчих органів. У ньому взяли участь активні представники громадянського суспільства, Рада волонтерів та В П О, Рада громадського активу, Рада ветеранів, Інститут третього віку та представники громадськості. Говорили про безпеку та роботу поліцейських офіцерів громади. На форумі було ініційовано звернутися від нашої громади до Верховної Ради України, Кабміну та президента стосовно внесення змін до законодавства України щодо пільгової підтримки визначених категорій населення. Також обговорили роботу Центру соціального обслуговування «Турбота» та реабілітаційного центру. Було ініційовано акції «Книга ветерану», «Смаколики воїнам», а також облаштування арт-простору та місця для настільних ігор, бібліотеки, спілкування. Крім того, як зазначив міський голова Михайло Посітко, цьогоріч влада продовжить підтримувати проєкти волонтерського руху, адже це наш внесок у перемогу. На території міста розпочато роботи з усунення аварійної ямковості. В першу чергу буде охоплено аварійні ділянки доріг з найбільшим трафіком автомобілів. Ремонт здійснюється за технологією холодного асфальтування. Даний метод використовується для термінового відновного ямкового ремонту, а також даний метод дає змогу здійснювати роботи за будь-яких погодних умов. На базі Центру культури і мистецтв «Розмай» відкрили ще один громадський простір для В П О та мешканців громади, який вдалося реалізувати завдяки грантовій програмі, співпраці Кам'янець-Подільської міської ради, благодійного фонду «Рокада» та за підтримки Агентства О О Н у справах біженців в Україні. Різноманітні тренінги, семінари, коворкінги та дитячі івенти, спільні заходи гуртують людей, а також дають можливість формувати активне громадське середовище серед внутрішньо переміщених осіб. Це ще один чудовий проєкт, метою якого є інтеграція їх в життя міста. Простір обладнаний сучасними меблями, акустичною системою, телевізором, а також двома ноутбуками. Вартість такого проєкту сто п'ятдесят тисяч гривень, з яких двадцять відсотків профінансовано з місцевого бюджету. Вже не вперше благодійним фондом «Рокада» та Кам'янець-Подільською міською радою реалізовуються подібні проєкти. Нагадаємо, напередодні в громаді відкрили інтеграційний простір на базі Енсуму. восьмого лютого відбувся мітинг «Реквієм» з нагоди відкриття меморіальної дошки полеглому захисникові, кам'янчанину В'ячеславу Попову. Рідні, близькі, всі, хто його знав і любив, прийшли, щоб віддати шану воїну і поділитися доброю згадкою про нього. Близько двадцяти років В'ячеслав працював на комунальному підприємстві «Міськліфтсвітло». З початку повномасштабного вторгнення чоловік добровільно став до лав територіальної оборони. Його незмірний патріотизм, відданість справі, непохитний бойовий дух назавжди залишиться яскравим прикладом для наших сучасників і для майбутніх поколінь. Пам'ятну дошку встановили на фасаді будинку, в якому проживав В'ячеслав.